Всім доброго дня! Сьогодні у нас ось такий комп'ютер з барахолки. Це брендовий комп'ютер, брендовий системний блок від фірми Dell, модель Optiplex 755, в якому повинно бути встановлено двох'ядерний процесор Core 2 Duo, а також Windows Vista. Я ще не перевіряв його, я не знаю, який він там внутрі. Просто побачив, що він наче комплектний, і думаю, чому б за 100 гривнів не взяти його. Тим паче, на барахолці бувають тільки DVD-роми за 100 гривнів продають. А тут цілий системний блок, ще й брендовий. Він доволі таки в пильному стані, але це все поправимо. Це все вичищається, вимивається без ніяких проблем. Має ось такі він входи-виходи, такий в нього блок живлення. Це брендовий комп'ютер, блок живлення, обичний ATX сюди не підходить. Я не знаю, як цей блок живлення називається. Хто знає, напишіть в коментарях. Також ми бачимо зразу, що тут проживали павуки і були встановлені додаткові якісь планки. Мабуть, скоріш за все, це була відеокарта і, наприклад, розширювач якого-небудь USB хаб. Також на цій стороні ми бачимо купу всіляких написів. Є серійні номери Офісу 2007, є, я так зрозумів, серійний номер Windows Vista, ну і от технічні характеристики. Кому цікаво, можете поставити на паузу. Ну, скоріш за все, це не технічні характеристики, просто така емблема заводська. Кстати, написано, що зроблений в Ірландії. Це дуже цікаво. Ось такий Dell в брудному, в пильному стані, але ми зараз будемо його відчиняти і будемо дивитися. А під капотом ми маємо ось такі речі. Тут стоїть материнська плата, також брендована Dell. Там 4 слоти під, скоріш за все, DDR2 пам'ять. Це вже видно і ясно, що це 775 сокет, бо ці Dell в основному були на 775 сокеті або на 1155, якщо я не помиляюся. Зараз я таких не зустрічав у продажу, можливо, вони десь є, але в мене в місті не продаються. Так, у нас тут ось такий CD-ROM, DVD-ROM і ось такий блок живлення. Все наче на місці. Вже бачу, що немає, тут повинен бути жорсткий диск, і під нього повинен бути така кишеня. Вона підключається ось сюди. І я вже не раз з такими брендованими комп'ютерами зіштовхувався, тому я можу сказати відразу, що якщо я його ввімкну, навіть підключивши по SATA роз'єму, SATA кабелю свій SSD, цей комп'ютер буде матюкатися, що він не бачить кишені для жорсткого диску. Треба буде нажати F1 чи F3, і воно пропустить цю помилку. Але все ж таки вона буде завжди. Був у мене один брендований Dell, тільки модель була молодша, і, я так розумію, це мост. Ця плата, коли я поставив чотирьох'ядерний процесор Core Quad, BIOS без проблем прийняв цей процесор, але через деякий час ось ця мікросхема покинула чат. Вона дуже сильно грілася. Почались фризи, почалися артефакти появлятися. Я думав, відеокарта вже накрилася, але коли на неї, на цю мікросхемку нажимаєш, Зображення міняється, то появляються артефакти, то не появляються. Тому я вирішив, що, скоріш за все, ця мікросхема потребує реболу. Я взяв звичайний жіночий фен і добре її прогрів. Прогрів її добре, і все почало працювати як потрібно. Поставив процесор двох'ядерний, який повинен тут і бути, і все працювало доволі таки довго. Я в цей комп'ютер, само собою, поставлю чотирьох'ядерний Core Quad, мені його не жалко, аби він тільки завівся. У мене є відеокарта радіоновська до нього, маленька. Так що зараз будемо розбирати, чистити його, дивитися, встановлювати SSD і будемо його запускати. Знявши захисний кожух з процесора, ми бачимо, що тут стоїть двох'ядерний E7300. Доволі таки непоганий процесор, вище середнього рівня, на ньому можна зараз навіть без проблем дивитися ютубчик. Стан кулера вже ж бажає кращого, все в пилюці. Конденсатори наче не повздувалися, це вже великий плюс. І ось така шуба знаходиться на самому радіаторі охолодження. Я коли його відкручував, чесно кажучи, навіть пару раз чхнув, бо пилюка почала розноситися з нього по моїй кімнаті. Зараз я беру пилосос і буду вичищати це все діло, бо тут незрозуміло, це вікова пиль, вікова пилюка. Як ми бачимо, п'ятак у нас мідний, це дуже добре. Думаю, охолодження для чотирьох'ядерного Core Quad буде за очі. Ну що ж, почистив я цей системний блок, вичистив повністю металеві радіатори, ввімкнув його. Так як цей комп'ютер має вмонтовану відеокарту, також є відеовиход VGA, я спочатку вімкнув його через цей вихід. Він не завівся, зображення не було. Потім я підкинув, в мене є маленька така GeForce, я не пам'ятаю, яка це модель, якась також старенька. Вмикаючи комп'ютер раза три, я не знаю, що ці цифри тут означають. Завжди світилось 3 і 4. В один момент засвітився 1, 2 і 3. І з'явилося зображення. До речі, ось цей монітор ProLight, я навіть не знаю, що це за фірма така цікавенька. Він був куплений також на барахолці за 150 гривень. Непогано, так? Получається комп'ютер за 300 гривень. За 250. Бо я його купив за соточку, це купив за 150. Зараз ще додам жорсткий диск, який також купив десь за гривень 50. І буде комп'ютер за 300 гривень. Так, все працює. Те, що я казав, що можливий відвал ось цього чіпа, цього не трапилося. Я по ньому б'ю, але він гарячий. На ньому довго тримати пальці не дуже зручно, навіть боляче стає. Також цей радіатор, він гаряченький, навіть, я б сказав, кип'яток. А радіатор на процесорі зовсім холодний. Який ми з цього зробимо вивід? Те, що можна сюди ставити Core Quad без проблем, аби не згоріла ось ця мікросхема. Так, все працює. Клавіатури, на жаль, зараз немає. Пробуємо зараз підключити на вбудовану відеокарту. Переключив на вбудовану відеокарту, не запрацювало, на жаль. Можливо, її тут немає. Можу помилятися. CD-ROM, кстати, працює, до речі. І що саме цікаве, навіть пасик не розтягнувся.
Будемо ставити жорсткий диск та будемо пробувати встановлювати Windows. Відео працездатності комп'ютера Dell брендованого Optiplex 755. Ось його материнська плата Dell, ось серійні номера, ще якісь позначки. Ось так він виглядає. Не звертайте увагу на шум, це шумить кулер відеокарти, його треба змазати. Так все почищено, тихенько працює кулер охолодження центрального процесору, також тихенько працює кулер блока живлення, нічого не гріється, все в нормі, температура в нормі, зображення є. Працює через виносну відеокарту. На даний час в мене стоїть GeForce. Оперативна пам'ять тут DDR2. Можливо, купити планки по 10-20 гривень на OLX. Дві планочки трансендовські в мене лише залишилися. Це старенька пам'ять, в мене вже таких комп'ютерів давненько не було. Так все працює. Ось під'єднана клавіатура. Зараз будемо показувати системну інформацію. Так, процесор у нас. Так, ну це у нас про системне інфо. Це от BIOS у нас 2008 року. Всякі там сервісні номери. Модель Optiplex 755. Дивимося процесор. Процесор Intel Core 2 Duo 7300. Ось вся його інформація. Перемикаємо інше. Memory. В мене стоїть, бачите, 2 по 1 гігабайту, дві планки. Вона працює в двохканальному режимі. Слоти працюють. Оперативна пам'ять працює в двохканалі. Наступне, ось видно, що в першому слоті стоїть VGA Multimedia. Це означає, що там стоїть моя відеокарта. Ось дата. Батарейку я змінив на BIOS на новеньку, дата збиватися не буде. Щодо загрузки. Він побачив мого жорсткого диску. Ось він стоїть перший, буде запускатися через цей жорсткий диск. На жаль, в мене там Windows немає, не можу я продемонструвати. Давайте я продемонструю, що працює CD-ROM. CD-ROM відчиняється, зачиняється, пасіки не розтягнуті, все працює. Давайте ми його збросимо, виключимо і ввімкнемо заново. Тобто сигналу немає, ввімкнемо заново. Вімкнули, сигнал з'явився. F12 boot меню. Ось видно, що можна грузитися з жорсткого диску. Жорсткі диски він бачить. Все працює, як повинно працювати. Зараз ще я його зберу і подивимося на його, як він виглядає в зібраному стані. Ось так він виглядає в зібраному стані. Зараз я його ще протру від пилу. Ось збоку є. Ніжки резинові всі присутні, не відірвані. Він може стояти як в вертикальному положенні, так і в горизонтальному. Пилюку я зараз витру, протру його. Ось такий блок. Блок в зборі, не битий він, немає тріщин, все на місці. USB, все працює, навушники. Ось так він виглядає. Навіть наліпки є. Офісний був комп'ютер брендований, його списали, жорсткий диск забрали, а все остальне мені ось так попалося. Він мені, я думав, послугує трошки як другий комп'ютер для ігор, але я зрозумів, що я, скоріш за все, виріс з цього, і він мені не потрібен. Ось так.